Всім привіт! Ви на каналі BaBy Love. І сьогодні я буду зі своєю сестрою знімати відео про спорт. Ми будемо з цього бокала виймати по черзі бумажки. Хто перший, ми будемо грати на суєфа. І так, почали! Давай. Суєфа,
Суєфа, суєфа.
Дарина перша. Я програла, я перша. Я хочу, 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 хочу ось цю бумажку. Ставимо. Підстрибнути 30 разів. Перше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все.
Наступна я.
Наступна у нас Дарина. Ми сьогодні крутились. Дарин, стань на те місце там, де ти. О, все, все. Зараз дуже сонце пече, дуже тепло зараз.
І в мене пропуск ходу.
Ой, Дарині повезло.
Я не буду нічого робити.
Я хочу помішати.
Ось.
Ось цю бумажку.
Бачите, вона теж крутилася. То в неї ось такі. О, віночки.
Так. Підняти ноги 20 разів лежачи. Ой, яка ти свиня. Бачите, які у нас свині живуть.
Я нечайно перекинула. Ми йдемо на гойдашку, бо ми не хочемо замазуватись на траві.
І цьому нам допоможе гойдалка. Ой. О, спина.
І отак. І раз. Не тримайся.
Чого?
Не можна. Два. Ноги рівно. Три.
Підтримуйте мене лайками.
Чотири. Ноги рівно.
5.
П'ять. Не считається. Ноги зігнула геть.
Считається. В тебе теж були. Можна я буду триматись? Ви дозволяєте, правда?
Можна.
Ой.
Ноги криво.
І що?
Рівно.
Це 7.
Це 6 тільки, і то 6. Ну, ноги. Це 6,5.
7.
7. Подсунь туди ближче і ноги виправ. 8.
А скільки Там треба
10.
20.
11.
Я переміняю положення. Сонце нереально пече. Ой!
12. Не считається. 11 з половиною. Ми заглянемо на Юляну.
12. 13.
13. 14.
Дуже допомагає прес качати.
15. 16. 17. Клади рівно ноги, бо не буде считатися.
17.
16, 17. 18. 19. І останнє саме рівніше зроби. 20. Молодець.
Це було дуже важко. Чесно.
Тепер Юляна передає естафету мені. Я беру бумажку.
Я. Зараз раз.
І хлоп. І це буде, це буде, це буде, це буде. Пропускай один хід.
Так нечесно.
Сьогодні мій день. А в Юляни
Зроби колесо вперед 5 разів. Моє
Ось тут видно, да? Так.
А що тут гамно буде?
Ну, то постарайся не попасти. Давай. І раз. І два. Давай, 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 давай.
Це не смішно.
І три. І не считається.
Ні, це не считається.
І чотири. П'ять. Молодець. Передає естафету мені, Юляна.
Так не смішно.
І це буде, це буде, це буде, це буде, це буде.
Щоб в неї було тягни ще раз. Що?
Покатай свого суперника від гойдашки до воріт.
Ура! Я... Ой, я так не хочу кататись. Зараз. Технічні неполадки.
Привіт!
Раз!
Ой. Біжим, біжим.
Два.
Два. Ой!
Я тут тебе.
Все, давайте два засчитаємо.
Передаю естафету Юляні. І тебе не видно, ось так видно.
Покрутись 50 разів дуже швидко.
Дуже швидко.
Тримай бокал.
Зараз я відійду, а то вона може і знести. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Тепер вона передає естафету мені.
Барашек.
Ось, я взяла бокальчика. Тепер витягуємо, витягуємо, витягуємо.
Сюди стой. Давай.
Ось цю.
Ми ждем, ждем, ждем.
І це буде, ща прочитаємо. Пробігти навколо хати 5 разів.
5 разів.
Відкриваємо калітку і починаємо звідси.
Буду за Дариною я бігти. Та не буду. Забігаємо. Завір, давай бистріш. Будемо знімати Дарину так. Це моя собачка. Її, мабуть, не дуже видно. Ось вона. Дарина вже така швидка. Зараз ми неї зустрінемо. Привіт! Біжи. Біжи в неї назустріч.
Зараз Дарина біжить. Ось вона. Бере три.
Третє коло.
Спортсмен. Четверте коло побігла. Не звертайте увагу. Ой. Кіць, кіць, кіць. Ой, кіця не хоче йти. Ой, Дарина знов швидка. А ось Дарина. Сьогодні у нас генеральне прибирання. Ми все стираємо, прибираємо. Останнє коло біжимо за Дариною. Камера дуже трясеться. Ось гойдалка, ось колесо. Це пісочниця. Коли я була маленька, я тут гралася. А зараз ми розгойдуємося на гойдалці і стрибаємо ось сюди. Дарина! У! Дарина зробила! Передає естафету мені.
А де?
Де бокал?
Ей.
Що? Де? Я ж. О, ось цю бумажечку. Тут щось написане. Впади на суперника і пробіжи навколо його 10 разів. Ми це не будемо робити, тому що у нас тільки двоє і ми не знаємо, як це будемо знімати. Давайте я просто буду бігати навколо неї 20 разів. 20, не 10. На старт. Увага, руш. Раз. Два. Три. Чотири.
Я бачу, як ти будеш на
П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. 11. 12.
13, 14, 15, 16, 17,
Вже вона потрошки здається, але ще осталось дуже мало.
18,
І ще два, нужбо, нужбо, нужбо.
19,
І фініш.
20.
Молодець. Тепер я витягую бумажку. Лечу вірчу і я достать хочу.
Ось там кицька йде.
Це буде, це буде, це буде, це буде, це буде.
Там теж інтересно. Витягнути ще раз. Дарині поки везе. Везе.
І це від гойдалки 5 разів.
Хіба відгойдали? А!
А, віджатися від гойдалки 5 разів. Ми написали скорочено, але самі не зрозуміли, що.
Так. Зараз я позбираю всі бумажки. І так, може буде не сильно видно, ну тут зараз ходіть. Зараз. Ні, Дарин, все-таки на іншу лучше. Переходимо ще раз. І тут Дарина, я поки присяду. Ми Дарину зменшимо. Давай! Раз, два, 5, три.
Скільки разів?
Давай, чотири. Не підпригувати. Чотири. П'ять. Молодець. Знімай.
Ой. Тепер Юліанна. І витягує бумажку.
Хочу ось таку останню.
І там буде, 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 буде.
І так.
Барабанна дробь. Дрррр.
Покачай прес 10 разів.
Ми йдемо знову ж таки на гойдашки. Гойдашка наш найкращий помічник у спорті.
Ну тут вже краще було б на землі.
Ну, то йдемо на землю.
А там гамно.
Нема. І ми пересуваємося на землю.
Ну добре, давай. Тому що мені болить спина. Ай! Я вмер.
Лягай. Сюди ближче подсунься. Ноги згнути. Я тримаю ноги.
Ай, почекай, почекай. Встань. О. Раз, два, три. Підтримуй мене.
І раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Дев'ять. І 10. Молодець.
Це було дуже легко.
Передає естафету Юліана мені. Я беру, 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 беру. А я беру ось цю. Ось цю.
У нас бумажок робиться менше, менше і менше. Давай.
Проскакати на скакалці 20 разів.
20 разів скакалка. Просто дивіться, тут неудобно на траві. Ми йдемо на дорогу. Там нема каміння. Ми йдемо на дорогу. Без збивання 20 разів.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18, 19, 20. Молодець, Дарина. Тепер я.
Я передаю естафету Юліані.
Мішай, мішай, мішай. Я хочу ось цю. Ні. Відіжмусь 10 разів.
Сьогодні мій день. Юліані це не дуже повезло.
Підтримуйте мене, лягайте вдома.
Нижче.
На.
Нижче. Ось так.
Віджимаємося всі разом. Давайте.
І 1, 2, 3, 4, 5. Повністю віджимайся. 6, 7, 8, 9, 10.
Ура.
Молодець.
І це
І ще одну хвилинку. Хто хоче побачити відео,
як ми крутили оці ж барашки, пишіть, ставте плюсики.
в коментарях. Ставте плюсики і пишіть в коментарях, щоб ми вам зняли це відео.
І знову це я. І мені випаде.
Ой. Вибачаюсь. Давай. Що там Дарина мутить? Мутить, мутить, каламутить.
Мені підстрибнути на лівій нозі 30 разів.
О, 30. Запам'ятайте, не 10, не 20, а цілих 30. Да, давай, Дарина.
На раз, два, три. Я починаю. Один, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 30, молодець!
Я це зробила.
Тепер витягую я. І знову мені не пощастить. Ставте лайки, щоб мені пощастило. Нажимайте на паузу, ставте лайки. Бігом. І я витягнула. Ха! Тобі пощастило, тяни листочок. Ось такий. Я не везунчик.
І в нас.
Проскочи на скакалці 10 разів навкруг.
І ми беремо знову ж таки скакалку і йдемо на дорогу.
Підтримайте мене. Беріть скакалку, скачіть разом зі мною.
Не збиваючись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодці, ви мене підтримали.
Тепер Юліанна передає естафету мені. І я знову ж таки витягую. І витягую я ось цю. І в мене тут буде. Бери ще один раз.
О, нас карточок вже майже не залишилось.
І це буде підстрибни 30 разів на правій нозі.
На праві, ха-ха. Сонце зайшло. Ху!
І 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
2, 4, 15, 16, 17, 30. Молодець. Передає естафету мені. Хочу, хочу, хочу. Ось цю хочу. Це точно якесь завдання. Так. Ступай кроками на колесо 20 разів. Моє улюблене. Ну, в принципі, це легко. На старт. Увага, руш. Раз, два, три, чотири.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. Тут можна розслабитись.
18, 19. Пригати треба.
20.
Молодець.
Передаю естафету Дарині. І Дарина бере.
Сочку тримаю. Це буде, це буде, це буде.
Нам теж інтересно.
Присядь 50 разів.
Ого! Знімаємо Дарину, щоб вона не махлювала. Зачекайте 2 хвилини, знов сонце вийшло.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10, 11, 12, 3, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Давай, 10 раз.
Скільки?
10. Ще 10.
Я 50 разів.
А, точно. Ще 30.
1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой, у мене сил навіть нема. Ще 15 разів. І все.
5. Давай, ти зможеш. 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній раз 10. Молодець. Дарина передала естафету мені. Хочу ось цю. Хочу, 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 аж перехочу. Ось. Я думаю, що це не завдання. Бери ще один листочок. Ти знала це. Тут, мабуть, теж буде листочок. Ні.
Провиси на гойдашці 3 хвилини. Давайте, друзі.
Зараз я спеціально
У кого є гойдашка?
відсуну гойдашку, як коли вона повіситься, щоб висіти.
Почекайте. У кого є гойдалки? Пишіть гойдалка.
На 1, 2, 3 ти починаєш. На 1, 2, 3.
Давайте.
1, 2, 3.
Ти засікаєш? Скажеш, коли хвилина пройде.
3. І ось вона висить.
Друзі, допоможіть. Я не можу. Можна на 2 секундочки стати?
Не можна. Не можна. Ну не можна.
Я не можу вже.
Тримаємось.
Скільки пройшло?
Одна хвилина. Ще три. Ще дві.
Дві секунди.
Не можна. Ще 2 хвилини. І це не вважається. На що три знов 2 минути.
Все, я не виконала це завдання. Я не змогла. Руки болять.
І тепер через це Юліана витягує ще одну бумажку. Тому що вона це завдання не виконала.
Ну, нічого. Я витягую іще одну бумажку.
І це буде, це буде, це буде.
Стій на одній нозі одну хвилину.
І знову це про час.
Та мені ці хвилини вже знаєте де? Отут.
Раз, два, три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58.
49, 50.
Встала на ногу. Завдання звивається по нулях. Ще раз або виконуєш, або витягуєш на бумажку.
Бумажка. Це наша
Сьогодні Юляні дуже не везе.
остання бумажка.
Підтримайте її лайком, щоб неї в наступне відео дуже повезло.
Пропускай хід!
І це кінець. Пишіть в коментарях про ідеї в наступне відео.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па! До зустрічі!